Як стати підприємцем? Яким чином уникнути ризиків у цій сфері діяльності і налагодити співпрацю між владою і приватним сектором? Цього навчали на одному із тренінгів у рамках міжнародного проекту «Еконет», що пройшов у Надвірній.
Проект «Еконет» – мережа економічного розвитку слаборозвиненої транскордонної території, започаткований у рамках програми прикордонного співробітництва ЄІСП Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2007-2013 та співфінансування Європейським Союзом. Його мета – сприяння економічному розвитку в Івано-Франківській області й повіті Марамуреш, Румунія, підтримка малого та середнього бізнесу і сталого економічного розвитку прикордонних регіонів шляхом надання спеціалізованих послуг із заснування бізнесу та удосконалення людських ресурсів. Даний проект, який досить активно діє на Прикарпатті, передбачає ряд тренінгів, семінарів та консультацій для підприємців-початківців і бажаючих працювати у цій галузі. Темою зустрічі у Надвірній стали шляхи подолання ризиків у підприємницькій діяльності та основи співпраці між владою і приватним сектором. «Еконет», до речі, помагає обласним бізнес-центрам і районним фондам підтримки підприємництва.
В рамках цього проекту ми також проводимо заходи, направлені на підтримку цих організацій, на підсилення їхньої спроможності працювати в цій галузі. І саме тому от у Надвірнянському районі, у селі Зелене, також відкривається невеличкий офіс по розвитку сільського підприємництва, і консультації будуть надаватися також і там. В Калуському районі це селище Войнилів. Там теж відкривається маленький, маленький офіс підтримки розвитку сільського підприємництва.
А цей захід сьогодні – це суто для тих, хто хоче стати підприємцем, і для тих, що вже працюють. І створений цей захід для того, щоб допомогти. Подивитися, перше питання це стоїть відносно ризиків підприємницької діяльності, щоб люди знали, на що вони йдуть і чим ризикують.
У рамках проекту уже успішно реалізована програма обміну підприємцями між Україною і Румунією. Є й конкретні результати. Бізнесмени із Надвірнянщини й Калущини ведуть переговори із румунськими колегами про можливість міжнародної торгівлі або створення спільних підприємств. А нові консультативні пункти, які створюються у згаданих районах, покликані допомогти ще одній когорті підприємців. Наразі для роз'яснювальної роботи є все.
Будуть використовуватися ресурси усіх бізнес-центрів чи фондів підтримки підприємництва для того, щоб надати консультації безпосередньо в цьому селі. Для цього є технології, є зв'язок, є різні можливості це організувати.
Директор фонду підтримки підприємництва Надвірнянщини розповідає, що в суворій реальності кількість підприємців та й охочих до цієї справи знижується. Але все ж залишаються окремі люди, які мріють про свій бізнес. І завдання організації та всеможливих проєктів – допомогти ці ідеї втілити в життя.